Доброго дня усім другокласникам! Вітаю вас на дистанційному уроці математики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – лічба в межах 20, задачі на збільшення і зменшення числа, порівняння чисел. Працювати ми будемо у підручнику «Математика» на четвертій сторінці. Тож приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці. Залишилось тільки сісти. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. На сонечко подивіться і приємно посміхніться. Пропоную розпочати наш урок з математичної розминки. Це гра, яка називається «На квітковій галявині». Уявіть, що ви прийшли на галявину, де ростуть дуже гарні запашні квіточки. Над цією галявиною кружляє працьовита бджілка і збирає солодкий нектар. На кожній квіточці бджілка затримується на певну кількість секунд. Вам потрібно дізнатися, на скільки секунд бджілка затрималася на кожній квіточці. Ви, напевно, вже зрозуміли, що дізнатися це ви зможете, тільки знайшовши значення числових виразів. Ви готові до гри? Тоді ставте відео на паузу, швиденько розв'язуйте приклади, а потім повертайтеся до перегляду, щоб звірити свої результати обчислення з тими, які відкриють вам квіточки. Порахували? Давайте перевіримо. 3 додати 5 – 8, 8 відняти 6 – 2. 7 відняти 4 – 3, плюс 3 – 6. 7 додати 3 – 10, відняти 5 – 5. 9 відняти 3 – 6, плюс 3 – 9. 10 мінус 5 – 5, плюс 1 – 6. 10 мінус 8 – 2, плюс 0 – 2. 9 відняти 9 – 0, плюс 4 – 4. 7 відняти 0 – 7, плюс 2 – 9. Сподіваюся, що ваші результати обчислення співпали з тими, які відкрили вам квіточки. У першому класі для рахунку ми використовували палички. Погляньте уважно на свої екрани і скажіть, скільки паличок ви бачите? Ви бачите одну паличку, а одна паличка або один будь-який інший об'єкт у множині – це одна одиниця. А скільки паличок потрібно взяти, щоб було 10 одиниць? Їх потрібно 10. 10 одиниць утворюють десяток.
Яким чином? 10 паличок ми можемо зв'язати у пучок. Один десяток і одна одиниця утворюють число 11. А тепер давайте уважно розглянемо перше завдання, яке є на ваших екранах або на четвертій сторінці ваших підручників. Вам потрібно самостійно відповісти на питання, скільки паличок є на кожному малюнку. На першому малюнку є один десяток паличок і дві палички окремо, тобто дві одиниці. Ми знаємо, що один десяток і дві одиниці – це число 12. Відповідно, на першому малюнку 12 паличок. На другому малюнку ми бачимо один десяток паличок і 5 паличок. Тобто ми маємо один десяток і 5 одиниць. Це число 15. Відповідно, 15 паличок. На третьому малюнку ми маємо один десяток паличок і 7 паличок окремо. Один десяток і 7 одиниць – це число 17. Ми маємо 17 паличок. А на четвертому малюнку ми маємо 2 десятки паличок і зовсім немає окремих паличок, тобто ми маємо 0 одиниць. Робимо висновок, що на четвертому малюнку 20 паличок. Хочу звернути вашу увагу на те, що в наступному номері є умовне позначення, яке допоможе вам зрозуміти, як потрібно виконувати завдання. Впевнена, ви пам'ятаєте, що таке позначення вказує на те, що вам потрібно поставити правильно відповідні знаки. Щоб виконати це завдання, потрібно згадати, що серед двох чисел те буде менше, яке знаходиться лівіше у числовому ряді. Відповідно, більшим буде те, яке знаходиться правіше. Наприклад, якщо нам потрібно порівняти числа 13 і 15. Уважно дивимося на числовий ряд і бачимо, що число 13 знаходиться зліва від числа 15. Це означає, що 13 менше, ніж 15. Наступними потрібно порівняти числа 16 і 14. Знову дивимося на числовий ряд. Число 16 знаходиться справа від числа 14. Це означає, що 16 більше, ніж 14. Спробуйте за допомогою числового ряду самостійно порівняти наступні пари чисел цього завдання. Порівняли? Давайте перевіримо. У третій парі чисел число 17 знаходиться зліва від числа 19, тому 17 менше, ніж 19. У четвертій парі чисел число 20 знаходиться справа від числа 12, тому 20 більше, ніж 12. Ми порівняли пари чисел усно, тепер їх з відповідними знаками потрібно записати у зошит.
Але спочатку від попередньої роботи, починаючи від червоного поля або від корінця зошита, потрібно вниз відступити 4 клітинки, на п'ятій повернути вправо, відрахувати 10 клітинок і, починаючи з 10-ї клітинки, записати ту поточну дату, яка є на сьогодні. Це може бути 5, 6, 7 вересня. Нижче, починаючи з сьомої клітинки від поля або від корінця зошита, з великої букви пишемо «Класна робота». Ще нижче, тобто через клітинку, з 10-ї клітинки від корінця чи від поля пишемо номер 2. Тепер знову через клітинку вниз, але з другої клітинки від корінця зошита або від червоного поля пишемо нерівності. 13 менше, ніж 15. Відступаємо 3 клітинки вправо і на четвертій пишемо 16 більше, ніж 14. Через клітинку вниз від першої нерівності пишемо третю нерівність. 17 менше, ніж 19. Відраховуємо 3 клітинки вправо і на четвертій пишемо 20 більше, ніж 12. Записали? Молодці! Переходимо до наступного завдання. У третьому номері вам потрібно записати числа 15, 18, 12, 19, 11, 13 та 20 від найменшого до найбільшого. Впевнена, що з цим завданням ви зможете впоратися самостійно. Пропоную вам записати ці числа не тільки у правильній послідовності, а ще й дуже охайно та каліграфічно. Спочатку через клітинку від попередньо записаного завдання, починаючи з 10-ї клітинки від червоного поля чи від корінця зошита, запишіть номер 3. Нижче з великої букви запишіть вид роботи, каліграфічна хвилинка скорочено, К, крапка велика і маленька Х, і ставимо крапку. А вже через клітинку нижче, починаючи з другої клітинки від червоного поля чи від корінця зошита, каліграфічно через кому запишіть запропоновані числа від найменшого до найбільшого. В кінці числового ряду поставте крапку. Записали? Давайте перевіримо. Спочатку ви мали записати число 11, поставити кому, далі 12 поставити кому, 13 поставити кому, 15 поставити кому, 18 поставити кому, 19 поставити кому і 20 і поставити крапку. Що ж нам потрібно зробити у наступному завданні? Давайте разом прочитаємо.
Запиши числа 13, 14, 17 у вигляді суми за зразком. 15 дорівнює 10 плюс 5. Щоб виконати четверте завдання, потрібно згадати, що в двоцифрових числах праве крайнє число вказує на кількість одиниць у числі, а ліве крайнє – на кількість десятків. Коли ми розкладаємо число на розрядні доданки, то потрібно і десятки перетворити на одиниці. Наприклад, у числі 15 число 1 вказує на те, що у числі 15 є один десяток, а один десяток – це 10 одиниць. До 10 одиниць потрібно додати кількість одиниць, яка є у числі, без змін. Їх 5. Виходить, що число 15 можна розкласти у вигляді суми 10 одиниць та 5 одиниць. Якщо ви зрозуміли, як потрібно виконувати завдання, то спочатку через клітинку нижче, починаючи з 10-ї клітинки від корінця чи від червоного поля, напишіть номер 4. Далі через клітинку нижче, але починаючи з другої клітинки від корінця зошита чи червоного поля, запишіть зразок виконання завдання. Тобто 10 дорівнює 10 плюс 5. А потім у два стовпчики запишіть числа 13, 14 та 17 у вигляді суми. Записали? Давайте перевіримо. Спочатку ви записали число 13 і знак дорівнює. Далі міркували, число 13 має 1 десяток і 3 одиниці. Виконуємо перетворення десятків в одиниці. 1 десяток – це 10 одиниць. Одиниці не перетворюємо, а додаємо без змін, плюс 3. Виходить рівність 13 дорівнює 10 плюс 3. У другому стовпчику ви записали число 14 і знак дорівнює. І міркували так. Число 14 має 1 десяток і 4 одиниці. Виконуємо перетворення десятків в одиниці. 1 десяток – це 10 одиниць. Одиниці не перетворюємо, а додаємо без змін. Плюс 4. Вийшла рівність 14 дорівнює 10 плюс 4. І так само, міркувавши, ви розклали число 17. 17 дорівнює 10 плюс 7. Продовжуємо працювати з підручником. Вам потрібно скласти рівності за малюнком. Ці рівності ви будете записувати в зошит, тому відразу нижче через клітинку від попередньо виконаного завдання, починаючи з 10-ї клітинки, напишіть номер 5. Записали? А тепер давайте уважно розглянемо перший малюнок. Що ми бачимо? Ми бачимо пташок, які сидять на гілці дерева. І пташок, які летять не в сторону до гілки, а від неї. Тобто вони не збираються приєднатися до групи пташок на гілці. А навпаки, вони спочатку сиділи на ній, а вже потім відлетіли з неї. Як ви гадаєте, скільки пташок сиділо на гілці спочатку? Спочатку сиділо 6 пташок. Скільки пташок полетіло?
Полетіло 2. Пташок збільшилося чи зменшилося? Зменшилося. А якщо зменшилося, то нам потрібно виконати дію, вірно, віднімання. Складаємо рівність. 6 відняти 2 дорівнює. Порахували? Вірно, 4. 4 пташки залишилися сидіти на гілці. Далі дивимося на другий малюнок. Що ми бачимо? 3 пташки сидить на гілці, а до них летять, тобто коло них ще сядуть на гілку, 4 пташки. Як ви гадаєте, чи збільшиться кількість пташок на гілці? Збільшиться. То яку дію потрібно виконати, щоб знайти ту кількість пташок, яка буде на гілці після того, як на неї сяде ще 4 пташки? Потрібно виконати дію додавання. Спробуйте скласти і самостійно на цьому ж рядку через 3 клітинки вправо записати рівність до другого малюнка. Записали? Давайте перевіримо. Сиділо 3 пташки, до них прилетіло ще 4 пташки, тобто додалося, дорівнює 8 пташок. 3 плюс 5 дорівнює 8. Це та рівність, яку потрібно було скласти. Ми впоралися з п'ятим завданням, переходимо до шостого. Читаємо разом, що потрібно зробити. Випиши вирази, обчисли їх значення. Щоб виконати це завдання, вам потрібно згадати, що таке вираз. Згадали? Це частина прикладу, де є числа та арифметичні дії, але немає значення числового виразу. А от числова рівність – це числовий вираз і значення числового виразу. У числовій рівності обов'язково є знак дорівнює. Отже, якщо ми бачимо знак дорівнює, то це не вираз, а рівність. 3 плюс 2 дорівнює 5 – це рівність. Також 6 відняти 3 дорівнює 3 – це рівність. Ми бачимо знак дорівнює. І 6 додати 2 дорівнює 8 – це також рівність, а не вираз, тому що ми бачимо знак дорівнює. А частини прикладів, де є числа і арифметичні дії, такі як 4 плюс 5, 8 відняти 4, 10 відняти 7, 5 плюс 0, 8 відняти 8 – це вирази. Сподіваюся, що ви згадали, чим вирази відрізняються від рівностей, і зможете самостійно виконати завдання. Спочатку нижче через клітинку, починаючи з 10-ї клітинки від корінця зошита або від червоного поля, запишете номер 6.
Далі, нижче через клітинку, починаючи з другої клітинки від корінця зошита, запишете у три стовпчика вирази та знайдете їхнє значення. Виконали завдання? Перевіряємо. 4 плюс 5 дорівнює 9. 8 відняти 4 дорівнює 4. У другому стовпчику 10 мінус 7 дорівнює 3. Нижче 5 плюс 0 дорівнює 5. І в третьому стовпчику 8 відняти 8 дорівнює 0. Ви виконали досить велику кількість завдань і, напевно, що втомилися. Пропоную вам трішки відпочити, виконавши веселу руханку раз, два, три.
Усім привіт! І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони раз, два, три. Хвильку робимо раз, два, три. Опускаємо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І закінчуємо раз, два, три.
Відпочили? Молодці! Продовжуємо працювати. Нам потрібно виконати завдання номер 7. Це задача. Давайте її прочитаємо. Люба впіймала 13 карасів, а Ігор на 3 карасі менше. Скільки карасів упіймав Ігор? Як ви гадаєте, що означає на 3 карасі менше?
Це означає, що у Ігоря карасів стільки ж, як і у Люби, але без трьох. А якщо без трьох, то для того, щоб дізнатися, скільки карасів у Ігоря, потрібно від 13, тобто від кількості карасів, які впіймала Люба, відняти 3. А що таке 3? Це різниця, тобто кількість карасів, на яку вони відрізняються. 13 відняти 3 буде... Порахували? Буде 10. Ми розв'язали задачу усно, а тепер її потрібно записати у зошит. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що в задачі обов'язково має бути умова, питання, розв'язання і відповідь. Умова і запитання ми можемо записати у вигляді скороченого запису або схеми. Сьогодні я пропоную накреслити схему. Перед схемою через клітинку нижче від попередньо виконаного завдання, починаючи з 10-ї клітинки від корінця зошита або від червоного поля, з великої букви пишемо слово «задача» і зазначаємо її номер 7. Від слова «задача» вниз відступаємо 3 клітинки, повертаємося по третьому рядочку від задачі вліво до червоного поля чи до корінця зошита і з другої клітинки за допомогою простого олівця і лінійки починаємо креслити схему до задачі. 12 карасів, які впіймала Люба, можна зобразити у вигляді відрізка довжиною в 12 клітинок. І верхньої дужки. А над дужкою ручкою потрібно написати кількість рибин, які впіймала Люба. А як же зобразити невідому кількість рибин, яку впіймав Ігор? Згадуємо, що Ігор впіймав на 3 карасі менше. Це означає, що він піймав стільки ж, як і у Люби, але без трьох, тобто 13 відняти 3. На схемі ми теж можемо відняти, тобто відокремити 3 клітинки за допомогою нижньої дужки. І обов'язково потрібно зазначити, на скільки карасів менше впіймав Ігор. Тобто нижче дужки пишемо число 3. А далі за допомогою опущених на дві клітинки вниз пунктирних ліній позначаємо межі відрізка з невідомою кількістю клітинок. Далі креслимо відрізок, малюємо нижню дужку, а нижче дужки пишемо знак питання. Це і є невідома кількість рибин, які упіймав Ігор. Схема готова. Через клітинку нижче від знаку питання, але починаючи з другої клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, пишемо розв'язання. 13 відняти 3 дорівнює 10. У дужках карасів скорочено К, крапка, і закриваємо дужку. Під розв'язанням з великої букви пишемо слово відповідь.
Ставимо дві крапки і пишемо поки що коротку відповідь. 10 карасів. І ставимо крапку. Ми розв'язали сьому задачу, переходимо до восьмої. Давайте її прочитаємо. За літо Юля прочитала 6 книжок, а Олег на 2 книжки більше. Скільки книжок прочитав Олег? Як ви гадаєте, що означає на 2 книжки більше? Це означає, що Олег прочитав книжок стільки ж, як і Юля, та ще 2. А якщо ще 2, то для того, щоб дізнатися, скільки книжок прочитав Олег, потрібно до 6, тобто до кількості книжок, які прочитала Юля, додати ще 2. 2 – це різниця, тобто кількість книжок, на яку відрізняються прочитані. Якщо до 6 додати 2, то буде, порахували? Буде 8. Ми розв'язали задачу усно, тепер її потрібно записати у зошит. Умову й запитання ми знову зобразимо у вигляді схеми. Спочатку через клітинку нижче від попередньо виконаного завдання, починаючи з 10-ї клітинки від корінця зошита або від червоного поля, з великої букви пишемо слово «задача» і зазначаємо її номер 8. Від слова «задача» вниз відступаємо 3 клітинки, повертаємося по третьому від задачі рядочку вліво до червоного поля чи до корінця зошита і з другої клітинки за допомогою простого олівця і лінійки починаємо креслити схему до задачі. 6 книжок, які прочитала Юля, можна зобразити у вигляді відрізку довжиною в 6 клітинок і верхньої дужки. Над дужкою потрібно зазначити кількість прочитаних Юлею книг – 6. А як же зобразити невідому кількість книжок, які прочитав Олег? Згадуємо, що Олег прочитав на 2 книжки більше. Це означає, що він прочитав стільки ж, як і Юля, та ще 2 книги, тобто 6 плюс 2. На схемі ми теж можемо додати, тобто продовжити відрізок на 2 клітинки. Але спочатку за допомогою опущених на 2 клітинки вниз пунктирних ліній ми позначимо межі відрізка, який є таким самим, як і попередньо накреслений. Потім продовжуємо межу на 2 клітинки за допомогою верхньої дужки і позначаємо, на яку кількість книжок більше прочитав Олег. Пишемо число 2. Тепер креслимо відрізок на всю довжину, і яка відокремлена пунктирними лініями, і яка продовжена дужкою. Далі малюємо нижню дужку, а нижче дужки пишемо знак питання. Це і є невідома кількість книжок, які прочитав Олег. Схема готова. Через клітинку нижче від знаку питання, але починаючи з другої клітинки від корінця зошита чи червоного поля, пишемо розв'язання.
6 плюс 2 дорівнює 8. У дужках книжок скорочено К. І закриваємо дужку. Після розв'язання обов'язково маємо записати відповідь. Під розв'язанням з великої букви пишемо слово «відповідь», ставимо дві крапки і пишемо коротку відповідь. 8 книжок. Ми виконали останнє завдання на сьогодні. Пропоную оцінити свій настрій і свою роботу на уроці за допомогою смайлика. Якщо у вас був гарний настрій і ви з легкістю впоралися з усіма завданнями, намалюйте веселого смайлика. Якщо вам було складно, намалюйте серйозного. А якщо ви не задоволені своєю роботою, то намалюйте сумного. Але я сподіваюся, що сумних смайликів у ваших зошитах не буде. Для закріплення навчального матеріалу по завершенню нашого уроку хочу запропонувати вам виконати вправу в онлайн-тренажері Learning Apps. Для того, щоб виконати вправу, вам потрібно буде зайти за наданим вам посиланням і розставити правильно знаки більше, менше та дорівнює. А якщо завдання буде виконано вірно, то по завершенню у якості призу зможете переглянути цікавий мультфільм. Я усім вам бажаю успіхів, дякую за увагу, до нових зустрічей!